Залишилось тільки розглянути, як переводити звичайні дроби у десяткові. Є два способи переведення звичайних у десяткові. Почнемо з першого. Це коли ми просто чисельник ділимо на знаменник, так як риска дробу – це ділення. Ну, от тут в мене розписано одна восьма, так, давайте я ось тут перетворю одну восьму. От нехай мені потрібно одну восьму перетворити в десятковий дріб. Для цього я просто одиницю ділю на вісім. Поділю в стовпчик. один на вісім не ділиться, буде по нуль цілих. Тепер тут ми знаємо кома і безліч нулів, тому цю кому сюди списую, а тут вже беру десять. десять ділимо на вісім буде по два, ой, по одному. один на вісім – це вісім, так, остача два залишається. Спишемо ще один нулик, двадцять на вісім – це буде по два, два на вісім – шістнадцять, остачі чотири. Знову списую нуль, я їх можу списувати доти, доки мені потрібно. сорок поділити на вісім – це буде п'ять. п'ять на вісім – це сорок. Все, отримали нуль, ділення закінчили. Отже, одна восьма – це нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних. Це перший спосіб був. А інший спосіб, наприклад, я візьму одну четверту. Коли ми можемо також ділити в стовпчик, так, а можемо звести цей дріб до знаменника десять, сто, тисяча і так далі. Отже, як зробити з четвірки десять, сто або тисячу? десять не вийде, не вийде на щось домножити ціле, щоб вийшло десять, так? Можемо сто отримати з четвірки. Для цього мені треба чотири домножити на двадцять п'ять, але одночасно я і одиницю домножаю на двадцять п'ять. Ось, і, відповідно, чисельнику отримаємо двадцять п'ять, знаменнику сто. А двадцять п'ять сотих, таке ми вже вміємо переписати десятковим, це буде нуль цілих двадцять п'ять сотих. Це другий спосіб перетворення десяткових звичайних дробів у десяткові. І тепер розглянемо наступний приклад. Це я витру. Ось є вісім третіх. Знову, дивіться, три можемо поділити на вісім стовпчик, так? Там я ділила одиничку на вісім. На вісім ділення в стовпчик виконується до кінця. А можна з вісім зробити тисячу, домноживши. От якщо я вісім домножу на, домноживши на певне число, я мала сказати, десять, сто не вийде з вісім зробити, але от тисячу можна зробити, це мені треба на сто двадцять п'ять домножити.
І, відповідно, я три домножаю на сто двадцять п'ять. Таким чином, внизу в знаменнику буде тисяча, а в чисельнику буде, так, тут є п'ять, це триста сімдесят п'ять буде тисячних. Відповідно, це буде нуль цілих триста сімдесят п'ять тисячних. Стовпчик ділити вийде те саме. Тепер розглянемо дві цілих п'ять шостих. Це є мішане число, вже його переводимо в неправильне число. Пригадуємо, два множимо на шість – це дванадцять, плюс п'ять – сімнадцять шостих. Я поділю тепер у стовпчик. Чому я ділю стовпчик? З шість я не зможу зробити ні десять, ні сто, ні тисячу і так далі. Зараз поясню чому, і давайте поділимо. сімнадцять поділимо на шість буде по два. Ну, бо дві шістки вміщається в сімнадцять, а два на шість – це дванадцять. Остачі лишається п'ять. Тепер тут кома, нулик, тут списуємо кому, нулик сюди списуємо. п'ятдесят ділимо на шість, сорок вісім ділиться на шість, це по вісім. Остачі два. Далі списую нуль. двадцять на шість, це буде по три, а три на шість – це вісімнадцять. Остача два знову. Знову списую нулик, знову по три, знову остача два залишається і так далі. Бачимо, тут будуть виходити трійки. Це у нас виходить десятковий періодичний дріб, так? Десятковий нескінченний періодичний дріб. Відповідно, ми його запишемо, що це є приблизно дві цілих вісім, а трійку ми так візьмемо в, в дужки. І таке число ми можемо просто наблизити. Якщо нас просять таке число наближити до десятих, ми вже розглянули округлення, так? То це буде приблизно дві цілих вісім десятих. Просять до сотих, це буде вісімдесят три сотих і так далі. Тобто ми не завжди кожен звичайний дріб перетворимо в скінченний періодичний, в скінченний десятковий дріб. Бувають випадки, коли виходить нескінченний періодичний дріб. Ось тому е, отут у нас буде дві цілих, я напишу приблизно дві цілих вісімдесят три сотих. Далі підуть трійки. Е, так, до речі, як розрізнити, чи дріб перетвориться в скінченний десятковий чи в періодичний десятковий? Якщо в знаменнику є число, яке ділиться на три, от, або розкладається на множники, серед яких буде трійка, то таке число, ну, то відповідно у нас ділення не виконається.
сім, сім також може бути, ну, можуть бути інші числа. Або, щоб ви по-іншому розуміли, якщо взяти знаменник звичайного дробу, розкласти його на прості множники, і серед тих в тому розкладі будуть тільки двійки і п'ятірки, то тоді ми перетворимо в скінченний десятковий дріб. Якщо будуть з'являтися інші числа, тоді ні. Ось, наприклад, у нас в першому знаменнику було вісім. вісім можна подати як два на два на два. Самі двійки, так? шість це вже є, наприклад, два на три. Серед е, множників є два, е, три, тому ділення на шість не дасть нам скінченного десяткового дробу. Так, і останній приклад робиться аналогічно. Давайте перетворимо в неправильний. шістнадцять на п'ять це буде, в принципі, можна оцей, давайте оцей покажу по-іншому. Не обов'язково переводити в е, неправильний дріб. п'ять цілих я залишаю, а сім шістнадцятих перетворюю. Тобто я сім зараз стовпчик поділю на шістнадцять. сім поділити на шістнадцять. Це що буде? Це буде поки що по нуль цілих. Тут дописуємо кому і нулик, сюди кому. Тепер сімдесят на шістнадцять. шістдесят чотири ділиться на шістнадцять, це буде по чотири. Так, остача шість, списую нуль. шістдесят ділимо на шістнадцять. Ну, це буде по, по три вже. три на шістнадцять це сорок вісім, остачі дванадцять. Списую далі нуль. сто двадцять на шістнадцять. Це буде по, так, шістнадцять на, по сім пробую взяти. сім на шість це сорок два. чотири в пам'яті, сім на один це сім плюс чотири, одинадцять. Списую, остача вісім, списую нуль, вісімдесят на шістнадцять це буде по п'ять, мінус вісімдесят. Вийшло нуль цілих чотири тисячі триста сімдесят п'ять десятитисячних, так? Але в нас ще було п'ять цілих, тому вже не буде нуль цілих, а п'ять цілих, а тут маємо чотири, три, сім, п'ять. Ось маємо ще такий випадок. На цьому з десятковими дробами все. Опрацьовуйте даний матеріал і далі будемо розглядати наступні теми.